Благословенний Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо ж на престолі серця Спасителя в полум'я вогненням видніє, усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови мене, Спасе, побачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте втвори мені, Боже, і духа права обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, миру всім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає мені твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо ти святий си, Боже наш, святих спочиваєш тобі славу воссилаймо, Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святині Його.
Всяке дихання, нехай хвалить Господа.
Що сподобалися ми слуханню святого Євангелія Господа Бога, моли.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: усе передав мені Отець, бо ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний, смирений серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сину Божий, Боже, відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красот пресвітла, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серце мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє Серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, помилуй нас.
нас.
Серце Ісуса, очисти розум пустих помислів, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покров життя мого, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надія у смерти моїй, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй
Серце Ісуса, потіхо моє на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що тебе величають.
нас. О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, помолимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось. Господи Богові нашому, що високо голос малі нас грішних, і помилуй рабів своїх, усіх, що з'єднані з нами в молитві, усіх, за кого сьогодні ця жертва приноситься, і охоронив нас від всілякої скорби, біди, гніва й нужди, і всякої болізні душевної, тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям, промовив усі. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що зберегтися місту цьому святому храму і цьому всякому місту, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, нападу чужинців, міжусобної брані, що він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув без гнів всі, що наступає на нас, і збавив нас належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, що ще молимось, що Господь, бо вислухав голос молінь нас грішний, помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, спаси наш повання всіх кінців землі, тих, що на морі далеко милостив, будь милостив, владику, до гріхів наших, помилуй нас. Бо милосердний чоловіколюбний Бог єси, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умоління всі голови і коліна приклонивши, до Христа, чоловіколюбця, помолимо.
Господи, помилуй.
Тобі єдиному благому, незлопам'ятному і спіду гріхи мої, до тебе припадаю недостойний, співаючи. Сполянь і сорішив я, Господи, сорішив, і недостойний я сполян на висту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози умилення, єдиний благий милостивий, щоб ним я умолив Тебе і очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце має пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости, не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали, прийшов ти до рук наших, нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лиця Твого від мене, але радше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами. А ворог мій нехай не радіє мною, але погаси погрозою на мені, знищ усе одіяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи.
Бо хоч я зрішив, я не прибіг до іншого лікаря і не простягнув руки мої до чужого Бога, тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твої благості, утверди моє серце страхом Твоїм. Нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить в мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світло більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь.
Премудрий.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засяяла. Раді нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Сьогодні маємо перший молебень до Серця Христового, і цей цілий місяць присвячується Серцю Христовому. Тому всіх вас, хто зі мною намірений молитися, я на цей місяць закликаю, щоб ми молилися за перемогу, щоб ми молилися за до Серця Христового молитву у часі війни. Хай ця молитва буде такою, знаєте, від себе, добровільною. Як ви вважаєте, так і кажіть Богові. Не читайте з книжок, а говоріть своїми словами. Я що хочу сказати, що є такі слова у молитві, щоби, щоби ворог мій нехай не радіє мною. Знаєте, ким ворог радіє?
Якщо вони з нами воюють, вони радіють, що в нас є зрадники, вони радіють, що в нас є боягузи. Ворог радіє, коли в нас є ті, які ворогові допомагають. Ви чуєте? Це стосується не тільки війни, що йде зараз, але це стосується і духовної війни. Бо є дуже багато людей, які служать злому, які ведуть душу у пастку диявола. Ті люди, які є зрадниками духовного життя, ті люди, які є мародерами чужого щастя. І в часі війни це для того, щоб ви знали, про що йде мова. І як ми молимося до серця Христового, щоб ворог мій не радів мною, це значить, що серце моє таке, як серце Ісуса. Серце моє таке, як серце Ісуса. Зранене, покалічене, але живе. Серце, яке дає життя, яке дає надію, яка укріпляє у вірі, яка довершується у любові. Тому зараз усіх вас закликаю до молитви, до серця Христового у часі війни. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Серце Христове, сповнене любов'ю і благодаті. Молимо Тебе сьогодні в час війни. Молим Тебе, вселюблячий Боже, щоб Ти найперше змилосердився над нашим ворогом і дав їхні серця співчуття, любов і розуміння, щоби ворог пішов назад додому, звідки прийшов, щоби через Твоє Боже розуміння, яке Ти даєш людині можливість відновити в собі, щоби вона вернулася до своєї людської подоби, щоб людина стала людиною люблячою, доброю, смиренною. Молюся, Господи, сьогодні за всіх матерів Росії, які відправили своїх дітей на війну. Сповни їхнє серце чуйністю і добротою, щоб вони відкликали своїх дітей додому.
щоб вони вернулися цілими і здоровими, щоб вони вернулися з покаянням. Молюся за братів, які відправили свого брата на війну, щоб його серце стало м'якшим. Молюся за батьків, за тата, який, проживши своє життя, відправив свого сина на війну, щоб той воїн російський вернувся додому, до свого батька. А тепер, Боже милосердний, прийми нашу молитву за наших славних воїнів. Сповни їхні серця відвагою, яку мав ти, коли стояв перед Пилатом, не боячись нічого, ні справедливого суду, ні кари смерти, а особливо такої страшної. Молимося за наших військових керівників, щоб вони сповнилися Твоїм серцем, люблячим, Господи, і відносилися до воїнів, як до своїх дітей. Молюся сьогодні за всіх матерів, щоб любляче серце Ісуса зробило вам місце, як зробило місце для Матері Божої, яка була з ним впродовж цілої його хресної дороги, була з ним впродовж. Але нехай Господь Бог своїм милосердям переступить смерть на хресті і дасть воскресіння тим душам,
Можете придбати збір, молитися.
які
Це буде такий невеликий проект.
заблукані, заблудилися. Молюся, Боже милосердний, до Тебе сьогодні, щоби Ти дав сили і відваги тим хлопцям, які сьогодні не можуть зважитися,
Мандрувати Ракурсом
щоби стати в стрій поруч з нашими братами, синами України і дочками України, які боронять нашу землю.
і вигляду заходу.
Дай, Господи, їм відваги, дай їм, Боже, їм сили, дай, Боже, їм мужності, щоб вони поважали себе через той великий крок.
Дякувати, вона неймовірно багато
Молюся, Боже Всемогутній, і прошу Тебе, прийми мою молитву за всіх тих, хто чекає дома наших воїнів,
мною ходити
щоб вони щасливо повернулися додому,
безцінну роботу виконати.
цілими, здоровими і з перемогою.
Я всім вам бажаю
Молюся, Боже, і за наше політичне керівництво, щоб вони відчули свою відповідальність перед тим,
буває
Як і Пилат потім жалів
Задумами.
через свою
Всім благословенного вечора.
невпевненість, через свою невизначеність, через свою легковажність. Молюся, Господи, щоби Ти нашому політичному керівництву дав чистоту свого серця, чуйність Твого серця, доброту Твого серця, серце, яке любов'ю палає до людей. Молюся, Боже Всемогутній, за всю церкву Твою, яка зібралася навколо Тебе, особливо в ці часи війни, ці сумні часи. Молюся, Боже, щоби Ти кожного із нас наділив любов'ю жертвенною, щоб ми через свої молитви, через свої духовні жертви, через свій духовний піст приближали перемогу. Бо Ти сказав, Боже, що є такий рід бісів, який виганяється постом і молитвою. Тому ми готові, Боже, постити і молитися, щоби прогнати це особливих оцих бісів із нашого життя. Дякую Тобі, всемогутній Боже, що Ти почув і прийняв мою молитву. Дякую Тобі, Боже, що даєш мені можливість докладатися до всіх тих молитов. І кожен із нас, хто сьогодні молиться з Тобою, є солідарний з Тобою, є частина Тебе, є крапка Тебе. Але ми, Боже, творимо велику Твою церкву, яку Ти збудував на Петрові, на скелі. Ми прославляємо Тебе, Господи, тут на землі, бо хочемо після своєї смерті бути з Тобою у небі, бути там, де Ти перебуваєш, де святі, мученики і праведники Твої з Тобою разом торжествують. Любляче серце Христове, моли Бога за нас.